Вітаю, шановні глядачі, це телеканал М Т М і це програма «Акценти». Майже два роки війни минуло, а проблема недоступності укриттів саме в Україні є і залишається досі актуальною. Ми бачимо інформацію з різних міст України, і в тому числі, зрозуміло, і в Запоріжжі, що коли лунає тривога, а до укриттів іноді не можна потрапити. Яка ситуація насправді з безпекою в нашому місті, як вирішується саме це питання з балансоутримувачами сховищ, говоримо сьогодні в студії з Олександром Власюком, першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Тож, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, питання, яке дуже багато обговорюється, цьому питанню багато приділяється уваги і в соціальних мережах. Давайте сьогодні теж його знову будемо розкривати, тому що як і на початку війни, і на початку широкомасштабного вторгнення взагалі, питання залишається і досі актуальним. Тож, що ми маємо в Запоріжжі і скільки функціонує за статистикою, як завжди ми про це теж говоримо, скільки функціонує укриттів?
Зараз у нас за статистикою з початку війни ми зустріли війну з великою кількістю е, найпростіших укриттів. Це було їх дві тисячі триста сімдесят три з урахуванням сховищ. Е, але в процесі, коли ми занурились в обстеження, а також якраз в контроль за тим, щоб вони були відчинені, ми все ж таки столкнулися з такою, з такою історією, що найпростіші укриття не всі відповідають технічним вимогам, які вони повинні відповідати. Скажу відверто, що тридцять років ми не займалися взагалі в, в тому е, сенсі, що не привертали стільки уваги цьому направленню, ніхто не думав, що буде у нас повномасштабна агресія російська і все.
Навіть треба бути чесними перед собою, іноді навіть збували це підприємство, чи в кого було це на балансі, скажімо так.
Так. Збували, так. І, і протягом, да, багато років у нас уходили з балансу ці укриття, навіть найпростіше переходили в приватну якусь у нас вже використання, вони приватизовувались, там відкривалися якісь підприємства і е, все інше. Е, на самому початку війни і перед, перед самою війною ми збирали представників усіх управляючих компаній, наших комунальних закладів в сфері Ж К Х, в сфері господарства і в тому числі представники О С Б Б, де ми обговорили ці питання. Я звернувся тоді до всіх і закликав всім разом дружно взятися за віники, за лопатки, за, і почати прибирати, наводити там лад. Е, зараз із того фонду, що у нас був на початку війни, ми сто відсотків повністю привели його в порядок. Другим етапом, тобто ми туди провели електрику, все виміли, максимально де змогли О С Б Б своїми силами, ми своїми силами прибирали, там побілили, покрасили. І потім вже доросли до нового етапу, це все ж таки відповідність його до норм цивільного захисту. Це повинні там бути і виходи, і повинна бути у нас і пожежна вентиляція, і повинні бути двері, повинна бути електрика, повинні бути додаткові джерела, да, джерела, джерела автономного живлення.
Якісь комунікації, я так розумію. Живлення.
Да. І саме головне, після того, як ми сформували групи по обстеженню разом з Д С Н С, ми столкнулися з тими проблемами, які зараз на початку я озвучив. Не всі е, наші найпростіші укриття відповідають нормам е, взагалі технічним. Тобто це висота потолку, щоб була там метр вісімдесят хоча б, багато було метр п'ятдесят, е, були комунікації, такі як теплотраси проходили, все таке. І взагалі я хочу сказати, ця інформація, вона така для узагальнення, щоб люди розуміли, що радянський підход до цивільного захисту був зроблений таким чином, що капітальні сховища будувалися виключно на промзонах, тобто це на підприємствах, які працюють двадцять чотири на сім. Тобто ті сховища, які, де може сховатись робоча зміна,
А ніяк там цивільні райони, так.
а, а не як цивільні райони, спальні райони. А цивільні спальні райони, відповідно до завдань цивільного захисту, повинні були евакуюватись, наприклад, в разі там повіні, в разі там е, радіаційного забруднення або ще якогось забруднення, тобто евакуватись, і остання частина людей повинна була сховатися в найпростіше укриття відповідно до розрахунку десять відсотків від спальних, спального населення. Це були такі нормативи при Радянському Союзі. І фактично ми з цим таким важким багажом вийшли в історію наших найпростіших укриттів. Що ми зробили? Зараз ми повністю створили фонд. Ми пішли від обратного. Зараз ті найпростіші укриття, які не відповідають нормам, ми їх виводимо з цього фонду, тому що він був затверджений ще в сімнадцятому році. І у нас дві тисячі триста сімдесят три залишилось спочатку тисячу десь дев'ятсот, зараз на даний час тисяча п'ятсот сорок вісім у нас найпростіших укриттів і сховищ. Взагалі двісті сімдесят три сховища, і остальна у нас виходить тисячу там скільки, сто м, найпростіших укриттів. Але все одно із них ще деяка частина не відповідає е, навіть технічним параметрам. Ми, е, відповідно до комісії, яка розглядає, е, тобто роб-, працює комісія, де ми обстежуємо, відповідно в кожному районі, обстежуємо ці е, групи найпростіших укриттів, ми їх подаємо на комісію на розгляд, якусь частину ми виводимо і паралельно якраз е, для людей шукаємо ті приміщення, які можна ввести, м, під, до, щоб, які відповідали критеріям, да, критеріям е, зараз найпростіших укриттів.
Як додатково, так?
Е, зараз от за цю, про що ми проробили роботу, ми викреслили майже фактично скільки там, вісімсот укриттів найпростіших і додали всього близько ста. І зараз ми роботу ведемо, відповідно, якщо ми будемо виводити, то ми в цьому районі шукаємо приміщення, яке можна для людей зробити, підготувати і е, назвати його найпростішим укриттям. Але,
Але ця менша кількість може тепер відповідати якості.
да, якості. Але, е, щоб ви розуміли і наші містяни розуміли, та категорія, яку ми вивели, вони можуть їм і подальше користуватись. Тобто ми ж не заборонимо людям все одно туди спускатись там і під час повітряної тривоги залишатися. Просто ми їх вивели з того фонду, який можемо нести відповідальність за нього, за це. І паралельно дуже велика робота за двадцять другий двадцять третій роки зроблена в сфері освіти, медицини. Тобто всі, у нас же ж вимоги до освітнього процесу, що школи повинні мати найпростіше укриття або укриття. І зараз, відповідно до нашої програми, ми облаштовуємо всі укриття, які в школах є, облаштовуємо, повністю робимо капітальний ремонт, щоб діти під час навчального процесу могли спуститись і скористуватися укриттями під час повітряної тривоги. Ці роботи ведуться як за рахунок бюджету, так за рахунок субвенції державної і також за гроші з інших джерел. Це у нас і волонтерські центри, і міжнародна допомога. Тобто, і цей процес не зупиняється ні на хвилину. На зараз ми заканчуємо сімнадцять об'єктів відповідно до субвенцій по школах. І ми виходимо із наших там ста двадцяти шкіл, ми виходимо на вісімдесят школ, які у нас вже будуть обладнані найпростішими укриттями. Інші, оцей залишок школ, в них взагалі нема підвалів. Тобто із ста двадцяти вісімдесят, наприклад, є можливість обладнати, ми їх заканчуємо, їх обладнуємо. Для того, щоб ми е, все ж таки надіємося, що
Та змішана система, да, може?
Да, буде зміш... да, і ми готуємося до змішаної системи, і ми готуємося повністю повноцінно уйти в цей процес за рахунок найпростіших укриттів.
Коротеньке питання, чи користуєтесь ви соціальними мережами, пане Олександре? Чи відслідковуєте, дивитесь, є активним користувачем?
Ну, телеграм-канали наші, саме наші запорозькі, так, Фейсбук, Інстаграм.
Чому, чому питаю? Тому що з'являються періодично якісь публікації, відео, одне з відео, наприклад, показувала своїм глядачам, аудиторії саме в соціальних мережах про те, що зйомка, яка тривала біля сховища під час повітряної тривоги, це сховище було, на жаль, зачинено. А скажіть, будь ласка, як на такі випадки реагує міська адміністрація, ну і взагалі, як це питання контролюється з вашого боку?
Зараз у нас управління по надзвичайним ситуаціям, якщо такі випадки трапляються, ми, і не тільки якщо з'являється, а коли ми зараз самі обстежимо, тому що ми ведемо контроль постійний, щоб вони були відкриті, ми зразу всі ці реагуємо, шукаємо, хто у нас балансоутримувач. Я хочу напомнити глядачам нашим, що всі укриття, найпростіші, найпростіші укриття, вони відповідальність несуть за них балансоутримувачі. І тому у нас найпростіше укриття різних форм власності. Є комунальні наші, є О С Б Б, є підприємств, тобто всіх форм власності, і вони несуть персональну відповідальність за те, щоб воно було готове і відчинено. Якщо такі дії не зроблені, то ми інформуємо поліцію і, відповідно, пишемо інформацію до прокуратури.
Тобто, в принципі, є важелі впливи у міської влади, чи можна застосовувати штрафи, чи воно передбачено законодавством?
В рамках, в рамках повноважень, так, ми це робимо, і зараз, наприклад, за не... Ну, дивіться, там відповідальність наступає в разі, якщо ці дії призвели до, там, до трагедії чи пошкодження здоров'ю там, людей. Да. Якщо, да, так, а попередження, от превентивні діяльність ми відпрацьовуємо постійно з Д С Н С і постійно е, нам допомагає поліція, ми ведемо постійно превентивну діяльність, тобто контролюємо, постійно у нас і задіяні і райадміністрації в цей процес, і самоуправління по надзвичайним ситуаціям, це постійно ми ведемо.
Але ще повинні бути і попереджувальні якісь.
Я все все одно е, впевнений, що е, на ту, на, ну, з тим багажом, який у нас є з найпростішими укриттями, Запоріжжя все одно не пасе задніх, хоча там була історія, що ми там е, прогреміли на всю країну, що да, рейтинги, що у нас там дуже багато все непридатних, там зачинено чи не зачинено.
Якісь рейтинги були складені ніби.
Ну, на той момент, коли це все було вже оприлюднено, ми це все декларували раніше, що у нас є частина з цього фонду придатних і частина непридатних. Тобто ми його не ховали, і ми його вселюдно, у нас це було рішення про створення фонду, і там було чітко визначені категорії цих приміщень. Придатний, обмежено придатний і непридатний.
А, чи правильно я, пане Олександре, розумію, щоб перейти до наступного питання? Тобто є частина а, укриттів, за які безпосередньо відповідає місто, є на те, що ви можете впливати, є якісь інші балансоутримувачі.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, мені здається, що одним з непростих е- діалогів було це діалог з О С Б Б, тому що ми розуміємо, що люди, коли створюють О С Б Б, вони до свого будинку ставляться як вже для своєї власності. І ось питання доступу саме під час тривоги до укриттів, які знаходяться саме в будинках, які утримуються саме через систему О С Б Б, питання того відповідальності, тому що там дуже часто облаштовували такі свої містечка, робили, якісь є, яке є майно, нібито, може, там жителі зносили, щось таке. І одне з питань, яке вони ставили, це питання якраз, не скажу, що охорони, ну просто вони турбувалися, щоб воно було в такому стані, які в, в який вони теж трошки вкладалися. Чи ось цей діалог з О С Б Б, з тим, що повинно все ж таки укриття бути відкритим під час тривог, як зараз складається? Чи знайшлась спільна мова?
Ну, на початку війни взагалі все було зрозуміло, тому що всі сконсолідовано підійшли до цього питання.
І все, все вирішилось дуже легко, так?
Да, а зараз так, і все вирішилось дуже легко. Потім протягом е, самого періоду люди почали трошки звикати, перестали нехтувати, почали нехтувати вимогами повітряної тривоги. І якраз <clears throat> ця тематика, що я зробив, це, це моє, і воно якось розповсюджується на думки, що туди ніхто не повинен заходити. Ми постійно ведемо цю роботу з О С Б Б, не тільки з О С Б Б, <clears throat> з усіма, з комунальним нашим закладами. Роз'яснюю роботу проводимо в плані чого? Що люди там повинні знаходитися тільки під час повітряної тривоги. Всі останній час воно повинно бути відчинене, і там нікому не треба бути взагалі. Але не для кожного секрет, що всі фактично там дев'яносто відсотків найпростіших укриттів – це підвальні приміщення житлових будинків, де е, дуже часто у нас є лічильники наші інфраструктурні, да, там теплої води, газопостачання е, і все таке. Тобто обладнання не дешеве і е, бувають випадки вандалізму, хоча вони там, ми вже приймали багато заходів проти антивандальні, ці вставили ящики, але їх все одно взламують. І, ну, є у нас категорія людей, яка займається, на жаль, цими речами. Е, бувають такі випадки, ну, вони поодинокі, і фактично після тих публікацій, коли ми визивали поліцію і прокуратуру, починають люди усвідомлювати, що е, воно умовно, воно їхнє, але все ж таки під час, для, під час біди це ті речі, які не треба нехтувати, і тут не може бути розділятися на моє чи не моє. Тому постійна робота ведеться.
Зро... Зрозумів. Зараз, дай Боже, трошки інформаційний такий буря, можна сказати, стосовно того, що від нас недалеко знаходиться ЗАЕС, атомна станція. І хоча ми розуміємо, що бувають випадки, випадки зараз блекаутів, і ми розуміємо, що зараз станція знаходиться під контролем терористів. Тому стосовно тематики саме радіаційних сховищ, які саме в таких випадках можуть допомогти, яка їхня кількість, чи є в нас такі сховища, і, і чи є, як їх можна відрізнити за якимись параметрами?
Така кількість сховищ свого часу була, але вона фактично, то, що я казав, знаходиться в промці, а в житловому секторі їх поодинокі випадки. Ну, от у нас протирадіаційних сховищ в місті всього, якщо брати на балансі комунальних підприємств, всього їх тридцять один, двадцять вісім протирадіаційних і три сховища. Але сама, сам процес евакуації під час, не дай Бог, таких випадків, він передбачає не тільки протирадіаційні сховища, а взагалі, чому ми, як ми вийшли з цієї ситуації. Взагалі день-два знаходитись в приміщенні бажано не вентиляційному, щоб не було ззовні, зовні, да, виток, забір повітря.
Зовні. Забір повітря, так?
Да. І він передбачає перший, там, другий день це всплеск, потім осадок, миється вулиця і людей евакуйовують. В будь-якому випадку людей треба евакуйовувати, якщо вона буде підпадати під зону враження. Тому е, протирадіаційні укриття, вони в рамках, в плані того, що це буде проти радіації дуже ефективно, вони е, ну, трошки застарілі такі підходи. І протирадіаційні укриття більше використовують якраз для повітряної тривоги. Тобто вони більш капітальні, вони більш бетоновані, ніж підвали.
І це,
І трошки кріпче, чим, ніж підвали, там найпростіше укриття.
ну і це, мабуть, для безпосередньої близькості до події, скажімо так.
Да.
Скажіть, будь ласка, як може пересічний громадянин, зайдя в якесь приміщення саме укриттів, розрізнити їх? Чи є якісь пізнавальні знаки, таблички, чи як це?
В протирадіаційних укриттях було передбачено свого роду вентиляція з самого сховища назовні. А якщо йде забор з вулиці, там фільтра стоять і такі от речі фільтраційні.
Це така ознака, так, того, як це вибивається.
Да, да, фільтра, і стоїть е, саме Оці фільтраційне обладнання, воно якраз і, і плюс закриття повністю герметичні двері.
Скажіть, будь ласка, стосовно, ви казали, що частина укриттів зараз приводиться до відповідності.
Так.
Чи, чи є зараз фінансування, що вдалося зробити, що це заплановано з точки зору виділення саме бюджетних коштів?
Бюджетні кошти у нас протягом того року було виділено близько двадцяти трьох мільйонів. Потім у нас були зроблені проєктно-кошторисні документація на п'ятдесят об'єктів. Зараз в цьому році використовується субвенція близько п'ятдесяти мільйонів на найпростіше укриття. І за рахунок наших бюджетних коштів також робиться робота як в сфері Ж К Х, так і в освітній, освіти і медицини. Тобто теж виділені кошти близько теж десь сорока п'ятдесяти мільйонів.
Добре, скажіть, будь ласка, в нас є вже нові типи укриттів, і зараз ми бачимо про і говоримо про пілотний проєкт, який з'являється саме вулицями нашого міста. Йде мова про модульні укриття. Оцініть, будь ласка, з точки зору, наскільки вони є надійними, чому вирішили взагалі піти ще й таким шляхом. Ну і ми розуміємо, що йде палке обговорення, наприклад, укриття, яке знаходиться саме на бульварі Шевченка. Як ви ставитеся саме до таких укриттів і наскільки вони теж можуть запобігти а, саме у разі їх прямого використання, саме як у якості укриттів?
Ну, я буду відвертий, скажу, може, непопулярні речі, але люди повинні знати про це, що в разі прямого влучання в такий е, об'єкт, який у нас бетонний, не витримає нічого. Е, але якщо буде влучання там якогось бойового снаряду чи бойового заряду рядом, то осколочний ефект і саме головне баротравму можна уникнути завдяки якраз цьому об'єкту, який, бетонному об'єкту. Чому? Тому що вже досвід, я з початку війни дуже багато працюю з, з цим видом облаштування, допомагаємо і військовим, і вже є досвід, ми проводили навіть полігонні іспити, що осколкові навіть витримує сто п'ятдесят другий снаряд, сто двадцять другий мінометний, якщо навіть рядом буде прильот, то осколково витримає, тому що якраз до цих споруд було виставлено одне з вимог – це якість бетону. Вона сертифікована, саме бетон повинен бути відповідної сертифікації, кваліфікації, щоб витримувало осколкові враження.
Скажіть, будь ласка, хотілося б ще трошки повернутися і нагадати, що у разі, якщо мешканці все ж таки не можуть потрапити до укриттів, яка методика, куди можна звернутися, куди можна це, про це сказати, щоб ви змогли перевірити, промоніторити та зробити відповідні там адміністратив, адміністративні діяння саме до тих, хто утримує ці приміщення.
Зрозуміло.
Так.
Ну, перше, це наш кол-центр п'ятнадцять вісімдесят, це постійний теж двадцять сім на чотири працює, плюс сто два поліція, можна сто один Де Ес Ен Ес службу. Ми повністю сформували взаємодію, і любе звернення, воно все одно автомат-, автоматом вертається до нас, і ми, відповідно, реагуємо на такі запити, на такі прохання або якісь звернення громадян.
І ще коротенько стосовно автономності. Ми говорили, що, в принципі, деякі укриття а, встановлюється додаткове живлення. Такий відсоток укриттів все ж таки можна розраховувати, щоб у будь-якому випадку всередині саме цього укриття були в доступі, скажімо так, енергетичні потреби стосовно там, чи, чи завдяки генератору, завдяки якомусь резервному водопостачанню і так далі.
Ну, само облаштування найпростіших укриттів передбачає там присутність питної води вбутильована, тобто та, яка довго може зберігатися. Плюс автономність тут мається на увазі любі види автономного живлення. Це можуть бути е, павербанки, екофло там можуть бути, можуть бути навіть акумулятори автомобільні, які і проводка виведена додатково на дванадцять вольт.
Павербанки.
Е, з ел і ді нашими зараз технологіями, лампочки, які живлення фактично не, не потребляють. Але це дасть змогу на протязі сорока восьми годин там знаходитись в, в світлі і зарядити е, прилади і все таке.
Ну, я так розумію, на майбутньому всі ті нові житлові об'єкти, які будуть з часом з'являтися в Запоріжжі, дай Боже, що таке станеться, одним з пунктом дозволу буде, да, буде, це вже внесено, тобто сховище буде заплановано одразу сам при будівництві там, чи, чи промислового об'єкту, чи житлового, чи комерційного.
Да. Ну, в будівельні норми вже внесено, да. Так. Да, да. І це буде, да, це буде стандартна, як базова вимога до будівель.
Тут треба вже звикати до нових реалій.
Да.
Там, пане Олександре, я вам хочу подякувати.
Так і є. Дякую вам.
Насправді розумію, що тема непроста і тема буде завжди актуальною, поки ми маємо такого сусіда і ворога, який, на жаль, може спричиняти саме терористичні дії, тим більше, що лінія фронту від нас не так далеко.
Так.
Що ж, дякую вам за спілкування, дякую глядачам.
Дякую.
Тож ми сьогодні спілкувалися з Олександром Власюком, першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Тож дякую всім за увагу. Що ж, хочу нагадати, що, як завжди, наше життя і здоров'я є найвищою цінністю. Тому не нехтуйте сигналами тривоги, крокуйте в укриття, якщо чуєте сирену, і сигналізуйте, якщо не можете туди потрапити. Наша безпека, пам'ятайте про те, що вона є в наших руках, тож бережіть себе і до зустрічі.